Акція «Коляда світла та надії» відбулась у Кропивницькому. Її учасники зібралися на площі Героїв Майдану, щоб привітати жителів та гостей міста з святвечором, який відзначають двадцять четвертого грудня, та Різдвом, яке святкують двадцять п'ятого грудня.
Ми з міста Кропивницький, з Донецького державного університету внутрішніх справ. Це наша танцювальна і вокальна команда. Для нас Різдво – це дуже велике свято. Потрібно продовжити як традиції, як колядки, щедрівки. Тому для нас велика честь приймати участь в таких заходах, і ми дуже раді, що вони проводяться в подальшому. Сьогодні ми будемо співати «Добрий вечір тобі».
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник святого Василия, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Наші творчі колективи щороку проводили такі колядування, щедрування по центральним вулицям міста, але вони, ну, були поодинокі. За ініціативою творчих колективів ми вирішили об'єднатись, провести спільну коляду світла і надії. Ось таким чином вирішили об'єднатись, ну і, звичайно, зробити гарну справу, адже є запити від Збройних сил України щодо ем, допомоги і є запит для протиповітряної оборони Кропивницького на EcoFlow.
Ми університет імені Володимира Винниченка. Сьогодні ми беремо участь в українській традиції, тобто ми співаємо українські колядки і таким чином намагаємося нести українську культуру. Цю скриньку ми тримаємо і хочемо зібрати кошти, щоб віддати П П О для П П О Кропивницького.
Колядники пройшли вулицею Театральна до театру. Тут підготували різдвяний стіл для тих, хто не поряд – загиблих військових, зниклих безвісти та полонених. На столі дванадцять пісних страв, свічки та дідухи, різдвяний оберіг.
За хлопців і дівчат ми молимось щоденно і кожен день із вдячністю живем. Дітей вчимо любити батьківщину і теплу коляду по світу ми несем.
Я сестра загиблого Зозулі Віталія. Це і являюсь головою громадської організації «Єсть крила». Тобто організація працює в підтримку захисту, в підтримку пам'яті. Ну, ми дуже вдячні, звісно, організації за те, що вони пам'ятають про наших янголів, що також накрили їм різдвяний стіл. Я думаю, що вони в засвітах бачать, що про них пам'ятають, їх цінять, їх подвиг.
Свято Різдво символізує не тільки просто вечерю святу, це пам'ять поколінь. Тому тут і згадуємо наших предків, і згадуємо, відповідно, зараз тих, хто поліг, і тих, хто в полоні, і тих, кого ми чекаємо.
За підрахунками Суспільного, в акції взяли участь понад сотня людей. Скільки грошей зібрали на потреби Збройних сил, організатори назвуть завтра. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.